Друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри е, Horizon Zero Dawn Forbidden West. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Першу, так що тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Перед початком цього відео не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Також не забудьте задонатити після цього донату мені на ем два ес ес ді на шість терабайт. А ми погнали, продовжуємо наше з вами проходження. Так.
So, after the fuss over me leaving, what did everyone else do?
Коротше, нам треба рухатись далі. Ви не забудьте також ще підписатись на мій ігровий канал, е- соцмережу X та Instagram,
Well, as soon as the celebration was over, my mother led her home. Sun King the Lord and I set out to find you.
Telegram та групу в Facebook.
Another ladder. Need to shoot off the lock.
Бо там багато чого цікавого і все, ми погнали. Так. Нам тут, коротше, треба йти
You said you broken when you were a child.
далі от туди. Ага.
Yeah. Found my first one when I fell into a ruin.
Так що пішли.
Got the others from an old cache not long ago. It's good to have extras.
Ага, вона тут пролізе.
Going into a ruin of the old ones. Goddess protect us.
We'll be okay, Varl.
Добре, задача виконана.
Far Zenith? I, I know they made some tech trades with Zero Dawn, but why would they have a battle?
Знову ті механічні двері, які я знаю, як відкривати.
Eyes open?
Так.
I guess they want us to check in with them.
Ага, ось так.
This climbing gear.
Добре. Серія по цій грі буде невелика,
Unless someone dropped it from above.
Stench.
бо я
Entire camp. Wiped out.
маю вже відчалювати на відпочинок.
They must have come here to pilfer scrap.
Ну, тобто вечеряти і спати. Тому також я вам хочу сказати, що в мене сьогодні той дуже такий офігезний настрій, я встиг все того помонтувати і так далі.
Crash right through the camp. And then through the wall.
Тому подібне. Так, тут треба
I should take a look at the rubble in that gap.
нам вистрілити. Ага.
Whatever came through here brought this down as it went out.
Добре. Окей.
If I can dislodge some of the debris, we might be able to squeeze through. Maybe I can find something to help in the camp.
Добре.
Aloy, over here. I think I got something.
Щось тут є.
My focus picked up a couple of things to check out.
Ага.
Oh, oh, this
Poor guy.
І тут.
stuff burns.
Acid burned right through his armor.
У мене щось гикавка напала. Я не можу зрозуміти, чому на мене гикавка напала.
Part of a machine could help fix the gears.
Я мушу уважніше сканером все тут обдивлятися. Окей. Тут є якась штука.
Not gonna work. I need something to pull the debris out.
Окей. Тоді нам треба тут дерево зривати. Окей. Добре. Власно кажучи, треба десь в інші місця йти, добре. Ага.
Туди не пройти, я не знаю чому. Але добре, це буде маленький летсплей, тому що мені треба вже їсти, так що бувайте, папа, було круто. Це було проходження по грі Horizon Forbidden West. Продовжимо ще. Бувайте, папа, було дуже круто.